Класна новиночка, покривало на диван та крісло від Aldi лише 315 гривень за одиничку. В лоті буде 11 позицій. Ціна лоту 3460 гривень. Дивимося, як вони в нас виглядають. Я відразу скажу, що вони дуже неймовірно тактильно приємні. Це той варіант, якщо у вас є маленькі діти, якщо у вас багато гостей, якщо у вас є домашні тварини, це саме те, що потрібно. Одягнули, навіть якщо щось запсувалося, ви собі попрали в пральній машині і не знаєте ні біди, ні горя. Дивимося, які є кольори. Є отакий беж, і, до речі, дивіться, як гарно він переливається, такий перламутр. Розміри 165 на 179 4, 223 на 179 5, 279 на 179 2 штучки. Є ось такий світло-сірий колір. Зсередини він іде ось так виглядає. І, до речі, він буде не промокати. По матеріалу, так, зараз отут подивимося по матеріалу, давайте поглянемо по матеріалу. По матеріалу десь має бути бірочка. Так, тут у нас іде 100% поліестер і середина поліпропилен 100%. Так, молочний колір, світло-сірий колір, три розміри, 315 гривень. Далі може бути ось такий темно-сірий колір, дуже гарний. Дивіться, як якісно прошиті всі шви. Так, ось так він виглядає зсередини. І є ще ось такого плану, трішки відрізняється, ці, знаєте, типу як під велюр ідуть, а це більш така ніва така основа. Ось так виглядає. Тут у нас 100% поліестер, відповідно, так само. Ось так виглядає зсередини. Це, я так розумію, у нас на крісло. Ось так виглядає зсередини. І ось такий буде колір. Якісно все прошито, все зроблено. Дуже класні варіанти для того, щоб, знаєте, у вас завжди було чистенько, гарненько і стильно. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх знайдете в шапці профілю або ж під цим відео.